Замість 1 мільярда заклали півтора. Саме стільки Луцьк планує витратити на підтримку військових частин у наступному році. Як пояснили на сесії, півмільярда додали, бо вирішили допомагати не лише частинам, що дислокуються в Луцьку чи на Волині, а абсолютно всім, у яких служать лучани.
Система мобілізації, вона влаштована таким чином, що лучани наші служать дуже в багатьох частинах. І в 110-й, яка зараз на Авдіївці працює, і в 63-й, і в 67-й бригаді, і в 42-й, і в 22-й, величезній кількості бригад.
Очільник Луцької громади запевнив, про потреби військових знає. Днями Ігор Поліщук побував на сході країни, де особисто обговорив потреби військових із командирами 100-ї, 14-ї та 3-ї штурмової бригад.
З того, що сьогодні ми почули найбільш необхідно, це є дрони Mavic 3, Mavic 3T з тепловізором, в деяких випадках Mavic 3 Enterprise, Matrice 30T, рідше. Це є FPV-дрони, це є тепловізори, це є прилади нічного бачення, це є старлінки для того, щоб був зв'язок, і це є зарядні пристрої EcoFlow для того, щоб хлопці мали можливість теж працювати з цими дронами, заряджати їх і так далі. Тому основний акцент саме на ці позиції.
Зауважимо, що ці 1,5 мільярда ще не виділили. Це лише програма, тобто намір Луцької міської ради. Водночас міський голова запевнив, наплановане реалізують. А для цього вже створили робочу групу, куди входять волонтери та військові. Саме вони аналізуватимуть потреби військових частин.